Друзі, сьогодні встановлювали замочок Едінгер. Ось такий от смарт-замок Едінгер. Дуже чудовий, дуже класний. Має для відбитку пальця. Ну, мій пальчик не підходить, бо я його туди не додавав. Я вже передав замовнику. Я знаю тільки код. І можу відкрити за допомогою коду. Ну, ось так він виглядає внутрі. Він з барашком, це той, що, ну, то, що дешевше. Дуже класна модель, дуже суперова. До речі, він вже стоїть ніч простоїв. Ось на ньому навіть є каплі, бо ночі йшов дощ, і він працює без всяких питань. Внутрі в ньому знаходяться батарейки, 4 пальчикові батарейки. Він повністю автономний. І ще можна його підключати до будь-якого домофона. Без всяких проблем.